Скринінг здоров'я для українців віком від 40 років без черг у медзакладах та документів з собою. Така послуга стартувала в Україні з січня цього року. Національна програма передбачає безоплатне обстеження для раннього виявлення ризиків серцево-судинних захворювань, діабету та проблем з психічним здоров'ям, говорить директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак. Додає, мета програми – профілактика хвороб, які найчастіше вражають категорію 40+. Це ішемічна хвороба серця, аритмії, інфаркти, інсульти, цукровий діабет, ожиріння, астенія, депресія.
Цукровий діабет, який другого типу, який майже сьогодні в Україні 1,3 мільйона людей хворіють на цукровий діабет. Ну і по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, враховуючи велику війну в Україні, десь понад 10 мільйонів людей мають проблеми із психічного здоров'я.
Запрошення на скринінг надійде в застосунок «Дія» на 30-й день після дня народження. Далі треба підтвердити участь, відкрити «Дія-картку», протягом 7 днів отримати 2 тисячі гривень та записатися до будь-якого державного, комунального чи приватного медзакладу, незалежно від прописки. Головне, щоб лікарня була учасником програми.
В закладі будуть визначені конкретні часи, і заклади будуть розміщені на сайті Національної служби здоров'я, де можна буде всім скористатися, вибрати не лише в Полтавській області, можна буде вибрати в Києві, в Харкові, там, в інших містах. Після цього, як ви записалися, вам скажуть дату, час, на коли вам потрібно прийти.
Скринінг передбачає анкетування та оцінку ризиків неінфекційних хвороб, а також антропометрію, вимірювання тиску, лабораторні дослідження, що показують роботу серця, судин і нирок, рекомендації лікаря, за потреби призначення ліків або направлення на подальші обстеження.
Буде проведено відповідне анкетування по факторах ризику. Відповідно, буде проведено дослідження, які визначені, це визначення ліпідограми, тобто визначення рівня холестерину, визначення глюкозированого гемоглобіну, який впродовж 3 місяців може контролюється і можна визначити наявність відповідного цукрового діабету, для досліджень, що стосується ниркової системи.
Серед опитаних нами полтавців вікової категорії 40+, ті, хто про цю програму не чув.
Не чули?
І не чув, і не дивлюся.
А якщо і чули, то на обстеження не поспішають.
Я и так знаю свои болячки все. Як не то, так то уже. И все возрастное.
Як не підеш, все возрастное.
Не збираєтеся?
Ні, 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 ні.
Полтавка пані Людмила вважає, що 2000 гривень з огляду на сьогоднішню вартість медпослуг все одно не вистачить на повноцінне обстеження організму.
Ні, це мала дуже сума для обстеження. Навіть одне МРТ стоїть 1400, а всі остальні аналізи додаткові, там кров на цукор і УЗІ, там мамограму для жінок треба, і чоловікам також проходити треба УЗІ. І серцево там сосудиста система, це дуже малі кошти.
На думку ж голови Полтавського регіонального осередку Всеукраїнського об'єднання «Союз осіб з інвалідністю України» Сергія Чумака, скринінг здоров'я 40+ – корисна ініціатива.
Я планую особисто теж скористатися і буду рекомендувати інших. Завдання цих 2000 не є питанням лікування чи якогось дуже глибокого дослідження. Це завдання їх для того, щоб зараз поверхносно виявити, якщо вже якісь видимі є порушення, вони обов'язково дадуть про себе знати.
Покроковий алгоритм для участі у національній програмі «Скринінг здоров'я 40+» зазначений на сайті Міністерства охорони здоров'я. У разі відсутності застосунку «Дія» для реєстрації потрібно замовити картку у Приватбанку та звернутися до ЦНАПу, пояснили у Департаменті охорони здоров'я обласної військової адміністрації.